Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяти розвитку україномовного контенту на Ютубі. Всі матеріали відео було взяті з каналу про футбол діджитал. Посилання на відео в описі. Ой, відібрати м'яч. Кутовий для Аданади Мірспора у нас Те трохи наближається вже й до завершення перший тайм, і тут е... спілкування рефері. Як не дивно, Денис Попов, що там знову сутичка. Ванат. Владислав Ванат заводиться. Ну і треба пригальмувати трішки. Треба зупинити тут і Гармаш. Подивіться, Гармаш уже заводиться. Приходить сюди Інлер на правах капітана і Караваєв, і Гармаш вони. Знають специфіку турецького футболу. І дуже такий неприємний епізод. На 39 й хвилині під час виконання кутового. Тут е Шеріф ндяй спілкується із Караваєвим. Гармаш уже з Інлером показує, хто хто штовхав. Розповідає він Інлеру, або досвідчений Інлер зі своїми гравцями поговорив. Але з чого все почалося? Ванат. Ванат саме він був В епіцентрі подій, Рефері зупиняє гру, ну і нарешті всі заспокоїлися, що продовжуються, звісно, розмови. Ну, і був о, такий епізод о, трішки раніше, коли Ванат теж втікав у контратаку, його збив суперник, і було помітно, як о, Ванат о, спілкувався із опонентом. Проста розмова була, але, можливо, вже тоді щось накипіло. Дуже довго Рефері спілкується. Тут практично обидві команди усіма складами. Рефері каже, ну що. Жовта картка каже Сидорчуку. Теж жовтий Сидорчук показує. А за що мені? Ну, дійсно, Сидорчук не був помічений за якимись активними протиправними діями на футболі. Ще ж це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та звісно зсу. Слава Україні та до нових зустрічей.